Друзі мої, всім привіт! Тема цього відео – це враження від побаченого дистанційно, як проходила ярмарка у тринадцятій школі. Ну, для тих, хто не в темі, зорієнтую. У тринадцятій школі проходив благодійний ярмарок, на якому збирали кошти для нашого підрозділу другої стрілецької роти сто четвертого батальйону. На ярмарку було зібрано тридцять чотири тисячі гривень. Але питання навіть не в грошах. Зрозуміло, що вони важливі і важливі для того, той програми, яка була започаткована на каналі мого сина. Батя пише про збір на дрон. Я вам скажу, кошти, які залишилися від попереднього збору на автомобілі, які ми достроково припинили, фактично за п'ятдесят тисяч, фактично за чотири дні вдалося зібрати суму порядка ста тисяч. Але питання у враженнях. Я в захваті від того, як це відбулося. Я в захваті від того, як учні на це відреагували. Ну, в першу чергу, це говорить про гарне виховання, а тому причина – це батьки і вчителі, зокрема. Вдячний організаторам даного заходу, вдячним усім жителям Заудаївського мікрорайону. Скажу так, для мене тринадцята школа рідна, стала ще ріднішою. Після того, як вона рідна для мене була, там навчалася моя мама. Заудавський мікрорайон для мене теж не чужий. Я там був, це був мій округ, коли я був депутатом міської ради. Але знову ж таки, повернутися до, до того, як усе це відбулося, е, скажімо так, е, таким, таким захватом, з таким бажанням. Я особисто, е, побачивши відео із даного дійства, побачив лише, як очі горять у школярів. Е, як, от це є елементи патріотизму, про які так можна багато говорити і нічого не, не робити. Е, попри все, навіть тоді, коли починали ми першу програму по автомобілям, я відчував навіть дистанційно якийсь певний скептиз і от недовіра до цього всього, можливо, на тлі якихось нечистих на руку. Але тут відбулося все організовано, все з таким піднесенням, і від цього стає ще більше розуміння, що ти воюєш за свою країну, за таких людей. Це дійсно надихає. Знову ж таки, хочу ще раз, ще раз подякувати тринадцятій школі, організаторам, дітям, батькам і всім-всім небайдужим, які долучилися до даної акції. Разом до перемоги! Слава Україні!